Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. І так ліпимо всі вареники один за одним. За цим рецептом вареники ніколи не розварюються, а гарно держаться купки. Зліпили 38 вареників з половину тіста. Ви тільки подивіться, які вони гарні. Ці вареники я буду заморожувати. А зараз ліпимо вареники з другої половини тіста. Другий спосіб ліпки. Розкачуємо тісто, видушуємо варенички 5-7 см. На варенички викладаємо начинку і ліпимо вареники шнурочком. Мені набагато скоріше виходить ліпити таким способом. З другої половини тіста ми зліпили 42 вареники. Дуже люблю ліпити вареники шнурочком.